Українське Полісся: діяти, щоби зберегти. Із одинадцятого року Європейський Союз підтримує проєкт зі збереження парку «Прип'ять-Стохід» та Поліського природного заповідника. Увесь цей час гідрологи, ботаніки, орнітологи із України, Франції, Швеції досліджували вплив клімату на водно-болотні угіддя Волині. Спільними зусиллями визначений план дій і знайдене технічне рішення проблеми підтоплення лук, лісів та населених пунктів. Із цим боротиметься машина «Амфібія», придбана коштом партнерів проєкту.
Річка Стохід простяглася на території Волинської області. Її довжина майже двісті кілометрів. Водойма ділиться на численні рукави. Вони дуже вузькі – від п'яти до п'ятнадцяти метрів. Поступово русла заростають, пропускна здатність зменшується, вода виходить на заплави. Від цього страждає природа і місцеві мешканці.
Річки треба зараз допомогти трошки, якби, як кажуть, продерти те зілля, да? Тобто не якимось екскаватором чи бульдозером, як ми це вміємо робити, а зробити це лагідно, да, красиво, і щоб вода пішла. Ми це спробували робити десь років п'ять-шість тому назад руками, фактично. Люди стояли там по груди в воді і вичищали, значить, граблями, там пилами рубали те зілля. Але це дійсно працює, тому що ми не порушували якби саму якби форму річки, русло, тобто ніхто її, скажімо, її не, не псував. Да? Але зробити для всієї річки це просто неможливо вручну. Це, ну, треба, кажуть, багато людей і весь час цим займатися.
На допомогу мешканцям Полісся європейці розробили пілотний проект. Технічне рішення проблеми підтоплення знайшли. Це машина-амфібія «Труксор». Вона здатна видалити рослинності з русла, не завдаючи шкоди екосистемі. Унікальну техніку українцям подарували шведи. Плавуча установка може збирати та скошувати зайві рослини, викачувати мул і навіть витягати залишки дерев, які потрапили до річки. Головне, що Труксор не ушкоджує поверхні водоймищ.
Але, на щастя, з'явилася така техніка, яку виробляють в Швеції. Да? От це дійсно це унікальна техніка, фактично це якби монополіст в світі, який виробляє таку техніку, яка надзвичайно є, скажімо так, екологічно дружелюбна. Ця машина, вона споживає менше, ніж чотири літра солярки на годину. Тут стоїть, до речі, двигатель або двигун Lamborghini.
Агрегат коштує вісімдесят тисяч євро. Для природного парку «Прип'ять-Стохід» машину придбав партнер європейського проекту – Шведське агентство з розвитку міжнародної співпраці. Такому подарунку урядовці не натішаться.
Ми ж всю воду скидаємо, перекачуємо. У нас е, на Поліссі тут працює сорок дві перекачуючі станції. Ми щоночі, в основному вночі, коли дешева електроенергія, ми відбираємо воду, бо бачите, у нас вода – це проблема. Скидаємо її в Прип'ять і Прип'ять, е, Дніпробузький канал. Через що е, це для нас дуже хороша техніка.
Здесь самая большая проблема – это подтопление. Вот ради этого просто был подписан договор с Евросоюзом, благодаря шведскому агентству с экономического содружества, развития, мы получили эту машину. Это первый шаг в этом направлении.
Машина-амфібія – одне з досягнень рятівного проекту Європейського Союзу. Фахівці розробили багато стратегій адаптації місцевості до змін клімату.
Look around you.
Подивіться довкола, тут чудова природа, прекрасний край, мальовниче Полісся. Коли ми вперше почали розмову про проект, це було ще у дві тисячі десятому році. Поставили собі за мету примножити і зберегти довкілля. Крім того, цей проект мав стосуватися і місцевих мешканців, тому ми намагалися створювати різні можливості для зеленого туризму, для того, щоб знайти заняття для людей. Хочу наголосити, що проект став успішним, адже ми отримали колосальну підтримку від населення.
Проект щодо збереження українського Полісся обійшовся Європейському Союзу в один мільйон двісті тисяч євро. Він закінчується у жовтні цього року. Роботи з відновлення та підтримки екосистем продовжуватимуть місцеві фахівці та експерти.